Сьогодні в наше село надійшла сумна звістка. Ми зустрічаємо нашого героя, героя України, Блізніченка Всеволода, який загинув від поранень в Бахмутському напрямку. Низький уклін тобі, низький уклін всім нашим героям. Слава Україні!
Всеволод Адольфович, останній раз ми зв'язувалися з ним 10 червня, він казав, що, каже, виходить на вихід, ну, на роботу він буде йти. Говорить, вийду з роботи, передзвоню. Каже, побільше би було волонтерів, каже, то би війна скоріше закінчилася. Це хороша людина була. Разом росли односельчани. Хороша людина була. Відносилася до того серйозно. Самий перший пішов з Підгороднього фактично воювати добровольцем. Так що забирали, це забирали, ну, Царство небесне, земля пухом.
Слава Ісусу Христу! Чергова сумна новина для нашої Золочівщини, для нашої громади. Сьогодні село Підгороднє зустрічає свого героя, свого односельчанина Всеволода Блізніченка, який загинув в цих днях на Серебрянщині, загинув, захищаючи нашу батьківщину, територіальну цілісність, недоторканність, захищаючи кожного нас. Він був військовослужбовцем Нацгвардії, частини 3113, місто Чернівці, де пізніше туди був перенаправлений на схід для підсилення, для того, щоб захищати нашу безпеку, наше чисте небо і нашу землю. Нехай Господь простить йому всі гріхи, а нам дасть полегшення і мир після перемоги.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.